Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на відеоролику по такій русі, як BeamNG.drive, і сьогодні буде досить таки фановий відеоролик. Справа в тому, що нещодавно в мене з'явилася досить таки цікава модифікація вантажівки. На даній вантажівці попереду встановлена рампа, за допомогою якої ми можемо підкидувати різні об'єкти, а також автомобілі. Тому сьогодні на даній вантажівці ми каталися по автобану та підкидували автомобілі, але не просто в повітрі, а намагалися їх зловити за допомогою причепа. Окрім цього, я ще провів невеличкий експеримент, і мені було цікаво, скільки максимально автомобілів дана вантажівка зможе підкинути в повітрі. А ще мені було цікаво покататися на даній вантажівці по горам, але не просто по горам, а справа в тому, що на даних горах у нас слизька дорога, у нас зима і дуже-дуже густий туман. Тому це було реально весело. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається, ви його підтримаєте вподобайкою. Ну а перед початком даного відеоролика я б хотів побажати приємного перегляду. Та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше базікати, а то і так вас зайняв досить таки багато часу, тому давайте вже приступимо до початку даного відеоролика. Ну що ж, пані та панове, я пропоную вже стартувати, і перед початком даного відеоролика я все ж таки перевірив, і ми реально можемо закидувати автомобілі в даний причеп, і мені аж стало цікаво, наскільки велику кількість автомобілів ми зможемо сюди закинути і перевести разом із собою. Дуже круто, що в даному автомобілі в нас є нітра, тобто все ж таки це вантажівка, але за допомогою нітра вона їде досить таки швидко, і я сподіваюся, що вам дана ідея сподобається. Все ж таки це ідея така більш фанова, більш, ну, просто приколдесна, але щось автомобілі деякі не хочуть закидуватись мені в причеп, а деякі взагалі просто застрягли і все, come on. Можливо, залетіть, ні? Та ну, давай, хоча б один автомобіль. Давай, до мене. Оп, один автомобіль зібрали. Ми просто трішки чистимо трасу, бо щось вона занадто брудна, занадто багато тут автомобілів, і ми вирішили трішки її прибрати, а чом би ні. Ну, реально, коли менше автомобілів, реально, мені здається, це прикольніше. Ой-ой-ой. Так, а другий автомобіль залетів чи ні? Ні, він випав з причепу. Ну як, в принципі, він залетів, але він випав. Так, чувачок на своєму типу Peugeot, да, але... Або Citroën, але BeamNG Drive, да. Так, окей, поки в нас в корзинці є тільки один автомобіль. Це начебто і грустненько, а начебто і нічого страшного, але ідея, мені здається, реально прикольна, тому що досить таки багато ДТПшечок тут відбувається, і щось мене трішки занесло. Ой-ой-ой, а я собі відірвав трішки кабіну, щось. Я нерівно якось автомобіль підкинув, і за рахунок того, що він нерівно підкинувся, я собі трішки відірвав кабіну. Ну ладно, сподіваюся, що нічого страшного в цьому немає. Пані та панове, до речі, якщо у вас є бажанчика, напишіть в коментарях, як вам взагалі дана ідея, прикольна чи ні, тому що мені здається, що все ж таки, якби я просто їхав на вантажівки і підкидував автомобілі, ну це прикольно, але Ну, це не дуже цікаво. А ось якщо я їх буду збирати до себе в копілочку, так сказати, да, ну, собі в корзиночку, мені здається, це буде прикольно. Та come on, вони всі тупо вилітають. Я не знаю, можливо, мені треба трішки поменше швидкість робити, бо вони реально дуже далеко залітають і вони тупо не можуть попасти мені в прицеп. Та йоханий, бо давай трішки реально збавимо швидкість, тому що мені їх треба навпаки ловити, а не щоб я їх просто викидував. Йо-майо, як же це все ж таки файно і красиво. Це капець. Ой, тут я взагалі щось промазав трішечки. Да, це повний хаос якийсь відбувається, якщо чесно, на дорозі. Все незрозуміло, але прикольно. Так, та йо-моє, чого вони так високо залітають, я не можу зрозуміти. Прям максимально високо, та йоханий бабай. А це реально важко. І мені дуже цікаво, до речі, ще сьогодні провести деякі експерименти. О, другий є. Та йо-моє, йо-моє, це кабела. Це кабела. Коротше, походу, ГГ. Походу, в нас це не вийде зробити. Ой, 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 щось мене заносить. У нас один автомобіль застряг на причепі, і він нам досить таки сильно заважає, тому що за рахунок нього ми збавляємо швидкість. І це реально досить таки неприємна тема. Ой-ой-ой, чуваки, ви куди зібрались? Так, я пропоную все ж таки зараз ще два автомобіля спробувати зловити. Якщо ні, то перейдемо до наступного випробування для нашої, точніше, вантажівки, яка все ж таки реально досить таки прикольна. Але я очікував від неї, ну, більше екшену. Хоча, куди тут більше екшену? Ти, по суті, їдеш, підкидуєш автомобілі, і це прикольно. Це реально приколдесно, але чогось воно не залітає до мене в причеп. Тому ми зараз таку, знаєте, величезну-величезну купу автомобілів зберемо в себе цілу колекцію, але, походу, ні. Хоча оцей, давай! Вони тупо мимо залітають. Ну добре, окей. Пропоную все ж таки перейти до наступного експерименту. Початок у нас такий більш фановий був, а зараз я хочу провести трішки експериментів з даною вантажівкою. Ну що ж, пані та панове, наступний міні-експеримент, який я хотів би перевірити, це заспавнив 6 чи 7, чи 6 чи 7, коротше, автомобілів, які я хотів би спробувати підкинути за допомогою даної вантажівки. У мене трішки просідає FPS, я сподіваюся, що цього на відео не буде видно, і все буде чотенько. Так, давайте, let's go, let's go, стартуємо. Ну да, швидкість, звісно, набирає він так собі, але сподіваюся, що нам цієї швидкості вистачить, щоб підкинути абсолютно всі ці автомобілі, які в нас стоять. 72 км на годину, перший автомобіль, другий автомобіль, третій. І щось наша швидкість досить таки швидко збавляється, але Але я сподіваюся, що нам вистачить на всі автомобілі. Так. Йо-моє, він реально підкинув абсолютно всі автомобілі. Але на останньому він все ж таки трішки здувся. І він просто везе за собою три автомобілі, йому абсолютно все одно на те, що... Вибачаюсь, все одно на те, що в нього зараз на криші є один автомобіль, на рампі два автомобілі. Йому на це абсолютно все одно. Добре, давайте спробуємо взяти трішки більше розгону, і, можливо, це буде більш ефектніше. Можливо, є шанс ще заспавнити пару автомобілів, але я думаю, тоді мій комп'ютер мені скаже до побачення. Так, добре, беремо розгін. Назад, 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 назад. Так, я думаю, звідси ми зможемо набрати трішки більше швидкості, аніж вона була у нас минулий раз. І я думаю, що зараз це буде набагато прикольніше, набагато ефектніше, тому що чим більше швидкість, тим більше наші автомобілі будуть підлетати, і тим самим це буде більш ефектніше. Так, перший автомобіль пішов, другий, третій, четвертий, сюди. Ну, вони, дані автомобілі, не досить таки важкі, але все ж таки якусь вагу вони мають. А тим паче, коли ми підкидаємо аж цілих 7 автомобілів, то дані вантажівці абсолютно все одно. Прикольно, класно. Ну що ж, пані та панове, останнє, що я хотів би зробити з даною вантажівкою, це перейшов на зимову карту. У нас тут слизька дорога, туман, дуже погана видимість і є автомобілі. І тим самим сьогодні я хотів би подивитися, як себе буде вести дана вантажівка на слизькій дорозі, плюс трішки спробувати пошашкувати, але не факт, що в мене це вийде, тому що, ну come on, це автомобіль рампа, нащо тут шашкувати, якщо просто можу підкидувати автомобілі, і мені буде все одно абсолютно на них. Але це, звісно ж таки, прикольна тема. Хоч ми спочатку і чуть-чуть намагалися зловити автомобілі в наш причеп, але так як в нас це не вийшло, і я думаю, що це на те не дуже цікаво дивитися, а ось саме на ось таку тему, мені здається, буде набагато цікавіше дивитися. Тому я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку і підписались на канал, хто ще не був підписаний на нього. Був вам дуже-дуже вдячний, якби ви ці дві дії зробили. Ну і ще могли б написати там якийсь позитивний коментар, якщо, звісно ж таки, у вас є бажання. І у нас дріфт на вантажівці. До речі, досить таки епічний дріфт. Мені... Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Я трішки вилетів з траси. Чувак, ну ти взагалі не в той час вийшов, вирішив поїхати. Абсолютно не в той час. Ну, з іншої сторони, хто ж знав, що на дорозі буде вантажівка з рампою. Ну, типу, come on. Хоча у нас нітра нас заносить, і ми реально можемо спокійно собі дріфтувати на даному автомобілі або на даній вантажівці, в принципі, що то, що то однаково, да?
Так, чувак, арівідерчі. Я трішечки тебе викинув за межі дороги, але я сподіваюся, що з ним все буде добре і, в принципі, я йому ніякої шкоди не наніс. Хоча досить таки дивно це звучить. Ну добре, полетіли, нічого страшного. Можливо, були б якісь прикольніші ідеї, що можна було б записати з даною вантажівкою, але, якщо чесно, я нічого не придумав цікавіше, тільки ось тут є яма, яка досить таки неприємна. І я сподіваюся, що з нашою вантажівкою все буде файно. Оце чуваку повезло. Ми тільки що на нього так могли жорстко впасти, що це просто габела була б. Так, я пропоную, давайте ми його перевернемо, тому що він все одно, що так, що так залишиться в нас на ходу, тому що в нас рама начебто ціла, двигунчик цілий, а, ну, типу, кабіна, то, ну, то дрібниці, так сказати, да? Так, полетіли, ми тут реально жорстко буксуємо. Друга передача, ми реально йдемо в буксі. Це жорстко, це реально жорстко. Але щоб його прям дико заносили на дорозі, такого немає. Тому що я, якщо чесно, очікував те, що його реально буде заносити на дорозі. І, ну, типу, керувати ним буде зовсім неможливо. Чувак, до побачення. До побачення. У мене тут яма була, типу, мені взагалі не варіант було. Ой-ой-ой, арівідерчі. Все, докатався. Добрий день. Добрий день. Я приїхав. До речі, в нас аж цілих два нітра стоїть, і два балони нітра. Прикольно. Прикольно. Давайте подивимося, які у нас будуть пошкодження після даного падіння, чи взагалі залишиться він на ходу чи ні. Але судячи з лівої панельки, то він типу на ходу залишається, настільки витікає бак. А в цілому, я думаю, його зараз можу перевернути спокійненько і поїхати далі, чи ні. Ну, типу, щось у нас пішло не по плану, але в теорії, можливо, нам заважає оця тема. Може, оця тема нам заважає? Ні, він не їде. Ну, зато працює двигунчик, це вже непогано. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій Русі BeamNG.drive, і дана вантажівка, вона реально дуже і дуже крута. Тому що майже все, що вона бачить на своєму шляху, вона все підкидує і їй майже немає перешкод. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам дана вантажівка і даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!